Наслідки російської атаки шахедами по Одесі. Є влучання в житлові будинки. Руйнувань зазнали щонайменше чотирнадцять квартир. Постраждали дев'ять людей, четверо з них діти, дванадцяти, дев'яти років та двоє малюків, яким немає й року. Тероризував ворог і Харківщину.
Ворог бив відповідно керованими авіа, тобто бомбами по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, з реактивних систем залпового вогню, так само керовані авіабомби застосовував. По цьому напрямку одна людина загинула.
Потужні вибухи лунали і в Херсоні. Кілька разів обстріляли Дніпровський район. Постраждала поліцейська і двоє чоловіків. Пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, дитячий садочок та автомобіль. Є поранений і в Корабельному районі. У нього мінно-вибухова травма та контузія. На Миколаївщині уламками збитого ворожого безпілотника пошкоджено торговельну інфраструктуру. Внаслідок виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Стали відомі нові подробиці у справі про вбивство поліцейського в Гайсинському районі. На місці, де нападники втопили докази, вибухотехніки та водолази знайшли сотню гранат, запалів до них та ще двадцять п'ять тисяч набоїв. Про це розповів керівник спецпрокуратури у сфері оборони Олексій Рихлюк. Військові батько та син везли боєприпаси, аби сховати вдома у Вінницькій області. Завадили цьому поліцейські, зупинивши авто для огляду в комендантську годину.
На Вінниччині сапери Де Ес Ен Ес ліквідували боєприпаси часів Другої світової війни. Два артснаряди калібру сімдесят п'ять міліметрів та одну сто двадцятиміліметрову мінометну міну виявили на території приватної ділянки у Вороновицькій громаді та в лісосмузі Липовецької громади. Рятувальники нагадують, при виявленні вибухонебезпечних предметів чіпати їх заборонено. Необхідно відійти на безпечну відстань та викликати саперів за номером сто один. Через необережне поводження з вогнем минулої доби у Могилів-Подільському районі загорілась літня кухня. Пожежа знищила металеву покрівлю. На щастя, власники не постраждали. З початку року через нехтування правил протипожежної безпеки сталося вже понад сімсот пожеж. Це вдвічі більше, ніж минулоріч за аналогічний період.
За двадцять тисяч доларів горами Румунії із України намагались переправити ухилянтів. На Закарпатті прикордонники зупинили дві автівки, в яких їхало шестеро людей, четверо з яких закарпатці, двоє із Київщини. Свого транспорту ділкам не вистачило, і вони викликали місцевого таксиста. Той дав свідчення, що про наміри тих, кого везе, не знав, тож його відпустили. Організаторам незаконної схеми перетину кордону загрожує кримінальна відповідальність.
Без зволікань кинулись на порятунок. Бійці Національної гвардії у Вінниці стабілізували стан хлопця, в якого стався епілептичний напад. На допомогу військовий наряд покликала місцева мешканка. Жінка повідомила, що в її машині хлопцю стало зле. Гвардійці не розгубились, швидко стабілізували стан хлопця та передали його медикам швидкої допомоги, що прибули на виклик.
Вийшли всі з автомобіля, підійшли до автомобіля потерпілого, він сидів на задньому, на задньому дивані. Це була, це був хлопець сімнадцять, приблизно сімнадцяти років з явними ознаками епілепсії.
Ми почали діяти, ми прийняли йому стабільне положення на бік, підняли голову та е, не дали йому робити самокаліцтво собі.
Безжально нищать ворога і борються за кожен метр рідної землі. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу стоять на захисті України.
Відомо, що сьогоднішня війна, вона, власне, ведеться в тому числі завдяки допомозі, починаючи від безпосередньо кожної людини, волонтера, закінчуючи органами місцевого самоврядування. І ми реально вдячні, дуже вдячні і Вінницькій міській раді, виконкому, депутатам, всій громаді Вінниччини за те, що вони допомагають нам бити ворога. Саме завдяки цим дронам, які ми отримуємо, тепловізорам, які ми отримуємо, генераторам, ми можемо сьогодні утримувати ту лінію фронту, давати відсіч ворогу і, сподіваємося, далі, звичайно, переможемо.
Вінницька громада неодноразово підсилювала бригаду необхідним обладнанням. На знак подяки бійці вручили благодійникам почесну відзнаку та прапор, який відтепер висітиме у холі міськради. Вже найближчим часом Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передасть нову партію допомоги.
Протягом там наступних двох-трьох тижнів буде ще поставка по еф пі ві-дронам. Якраз от саме ми розмовляли з представником бригади, що саме еф пі ві-дрони дуже досить серйозно допомагають, враховуючи той дефіцит снарядів, який на сьогоднішній день є в наших сил оборони на лінії фронту. Достатньо жарко там, непросто, будемо так казати, але так при спілкуванні побачили, що оптимізм є.
Близько тони металевих їжаків передали працівники муніципальної варти Вінниці бійцям ГУР. Ці металеві перешкоди перекриватимуть шлях ворожій техніці та піхоті на східних рубежах. Вони допоможуть українським розвідникам зупиняти ворога та оборонятись.
Звернулися наші колеги, друзі, що от є потреба в цих їжах. Долучились до того, щоб знайти і підприємців, і фахівців, які от нам зварили ці їжі. Наразі ми передаємо близько вісімсот кілограм таких їжів. Сьогодні вони завантажаться і вже поїдуть на схід.
У підготовлений ґрунт висаджують саджанці. Вони створять алею кущів з білосніжним цвітом по проспекту Космонавтів. Облагороджують та озеленюють територію підопічні Вінницького територіального центру. До екологічної акції долучились майже два десятки людей віком шістдесят плюс.
Ми висаджуємо п'ятнадцять кущиків спіреї, це квітучі кущики. І буквально через там місяць-півтора вже можна буде ходити, споглядати. Вони квітнуть не один раз в сезон, а декілька разів поетапно. Тому це буде не тільки навесні, а ще й літом, і може восени.
Приєдналась до роботи і шістдесятичотирирічна вінничанка Світлана Степанюк. Каже, по цьому проспекту гуляє щодня, тож нові насадження ще більше тішитимуть око.
Буду наблюдати за своїми саджанцями, буду приходити до них в гості, навідувати, щоб вони цвіли і наша Вінниця розцвітала. І це війна, а це позитив. І ми украшаємо землю, да, квітами. І ми как бы победим. Перемога буде за нами.
Екологічну ініціативу у терцентрі організували до Всесвітнього дня землі. Саджанцями забезпечили благодійники, а працівники Зеленбуду допомогли підготувати територію для висадки рослин.
Наші відвідувачі вирішили провести таку екологічну акцію, щоб привернути суспільство і громаду до проблем екології. І може хтось теж захоче взяти з нас приклад і теж щось гарне зробити для міста.
Гронами білого суцвіття кущі розквітнуть вже наприкінці травня. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.